Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, ну і, звісно, я з радістю вам її зачитаю. А вам хочу побажати приємного прослуховування. Якщо вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. А також підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропускати нові та цікаві історії із життя. Все життя ми з чоловіком жили у мирі та злагоді. Обоє працювали на заводі, статків великих не нажили, але нам вистачало. Від заводу отримали квартиру, купили авто, від батьків у селі залишилась дача. Дітей у нас довго не було, згодом народився наш єдиний син Євген. Ми люди середнього класу не звикли розкошувати, та й сину хотілося дати все найкраще. Підзбирали грошей і купили однокімнатну квартиру. Пенсія не за горами, а квартиру завжди можна здавати квартирантам або віддати сину, коли той одружиться. Так ми з чоловіком принаймні сподівалися. Шкода, але син пішов характером не в нас. У школі за ним росли золоті лози. Ми чесно працювали все життя, як і всі люди. Женя ж завжди хотів легких грошей. Часто потрапляв у якісь авантюри. В старших класах син почав грати на ігрових автоматах. Як ми з батьком не просили одуматися його, нашої думки син не чув або і не хотів чути. Потім Євген почав скуповувати старі комп'ютери та деталі до них, збирати заново їх, налаштовувати і продавати дорожче, іноді вдвічі. Обманював фактично тих, хто нічого не розумів цьому. Гарантій на техніку жодних не давав. Часто до нас додому приходили розлючені клієнти. Це бізнес, мамо, всі так зараз заробляють, за цим майбутнє. Після закінчення школи ми домовилися з ректором місцевого економічного університету, щоб наш Євген там навчався. Не безкоштовно, звичайно. Я день і ніч молила, щоб син взявся за голову і подорослішав. Сесії ми платили з чоловіком, а син був зайнятий чим завгодно, але не навчанням. Додому приходив тільки переночувати. З горем пополам Євген таки закінчив університет, після навчання він більше ніде не працював. Все шукав себе. Ми домовились про його працевлаштування в муніципальне підприємство. Але він пропрацював лише місяць і сказав, що така рутинна робота йому не цікава. На додачу побив свого начальника. Одного дня Женя прийшов до нас і сказав, що ми перестали здавати в оренду квартиру, продали її, а гроші віддали для єдиного сина. Бачте, йому потрібен стартовий капітал.
На що, так і не міг сказати точно. Говорив, що потрібно щось купити, на чому можна заробити шалені бабки. І що він починає власну справу. Батько був категорично проти. Навіть і не подумаю, кажу тобі своє категоричне ні. Мені соромно за тебе, сину. Ми освіту тобі дали, всю душу в тебе вклали. Хотіли, щоб ти людиною став. А ти барига, твої махінації до добра не доведуть. Так і знай, не хочеш чесно заробляти на хліб, сказав батько. Вкладеш, прогориш, і що потім з тобою робити? Пирхнув батько і дав сину 20 тисяч гривень з наших накопичень на чорний день. Через декілька місяців син дізнався, що ми з батьком допомогли коштами нашим родичам, багатодітній родині, у якої згоріла хата. Син був дуже обурений. Як же так-то? Йому дали подачку, а фактично чужим людям не пошкодували таку кругленьку суму. Наступного дня син від нас переїхав на орендовану квартиру. Майже забув про наше існування. Тільки іноді дзвонив до тата. І потім сталося все так, як у страшному сні. Я йшла взимку з магазину, впала і серйозно зламала ногу. Зробили операцію, поставили пластину, тепер пересуваюся на милицях. А 2 місяці тому у чоловіка виявили пухлину, онкологія. Кошти розтанули швидко, довелося просити у сина грошей, щоб врятувати батька. Євген тепер став бізнесменом, продає техніку з Європи. Син вже цинічно посміявся. Давайте на чистоту. Допомагати мені по совісті нічого. Точніше, нічого з того, що я отримав від вас. Ви не вірили в єдиного сина, я всього у цьому житті досягнув сам. Я не маю наміру йому допомагати. Колись ви шкодували мені грошей, а зараз я жалію вам. Викручуйтесь, як хочете. Продавайте квартиру, беріть кредит, нехай родичі скинуться, хто чим може, а я вмиваю руки. Ну, хіба я перероблю вашу квартиру, в якій живуть квартиранти, ще під свій один офіс? Тоді зможу вам допомагати. Мені потрібні гарантії. Після цієї розмови ми остаточно посварились, точніше чоловік. Син поїхав додому, а ми до лікарні. Гірко, дуже гірко, коли у душу плюють рідні діти. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ви можете сказати про таких дітей.